Звичайне судове засідання, саме тому мені було і дивно, що стільки камер і стільки так, та, та, такої цікавості. Це звичайне нормальне судове засідання у нашому звичайному нормальному, не надто квапливому е, судочинстві. Що стосується суті справи, то з урахуванням на те, що е, і президент Зеленський, і його консультант головний в цій справі Портнов, вони навіть вже в пресі проєкт рішення судді написали. Я сподіваюся, це ніяким чином на суд не вплине. А історія тут проста. Ми знаємо, що протиправними санкціями, які застосовані до Петра Порошенка, там є маса абсурду. Ну, наприклад, там заборонено користуватися телекомунікаційними мережами. Це вже порушується напропалую, як кажуть. Національний банк, наприклад, наполягав, щоб Порошенко Петро Олексійович брав участь у засіданнях комітетів Національного банку за допомогою Зуму, тобто з використанням телекомунікацій. Тобто Нацбанк вже прямо порушує оті так звані санкції, застосовані президентом Зеленським. І там є така, ну ще світ не оцінив цей цинізм, правовий нігілізм української влади, особисто президента Зеленського, це заборона вчиняти правочини. Хто, якщо не знає, відповідно до нашого цивільного законодавства, правочин – це будь-яка юридично значима дія. Тобто ви щось даруєте – це правочин, ви щось купуєте – це правочин, ви щось комусь робите, якусь послугу – це правочин. Відповідно, мова йде про те, що ось цей масив майна, який так склалося, мають подружжя Порошенків, за ним же треба щось робити, якось ним розпоряджатися, якось ним управляти. А оця заборона вчиняти правочини, вона заважає Марині Анатоліївні, яка є теж власницею цих активів, управляти і розпоряджатися власним майном. Укласти договір, тобто Петро Олексійович не заперечує, що є частка Марини Анатоліївни, вона може, власне, нею розпоряджатися. Але укласти договір про поділ майна Петро Олексійович не має можливості, оскільки він не хотів би нікого, ну, зайвим чином оцей формальний незаконний санкційний указ порушувати. Відповідно, він не погодився укладати договір, але цілком погодився на те, щоб поділ майна відбувся у судовому порядку. Тобто тут суд, він виключно породжений оцією правовою, ну навіть не колізією, це правовий нігілізм чистого вигляду.
Як буде ділити п'ятдесят на п'ятдесят?
І як відповідно до закону. І це, знову ж таки, все це відкрито, суд показав, що він тут нічого ніхто не збирається приховувати, але я ще раз наголошу, стосовно Марини Порошенко жодних санкцій нема. Майно в них спільне майно подружжя. Це її майно, вона має право цим майном розпоряджатися, користуватися, управляти, робити все, що їй хочеться. Але оцей санкційний указ, застосований до Петра Порошенка, незаконний, антиконституційний, він їй заважає. І тому,
Чи з'явиться на наступному засіданні Марина Порошенко?
я не знаю, ми виходили з того, що Ця справа настільки проста і право е, позивача отримати свою частку майна настільки очевидна, що немає потреби, і навіть Петро Олексійович написав заяву, щоб розглянути без його участі. Наскільки ми зараз почули, Марина Анатоліївна написала таку заяву. Я думаю, що тут ось ця кількість камер єдина причина, там, чому там виникнуть якісь там е, з цього приводу кілька питань. Але, знову ж таки, тут все абсолютно законно. Це абсолютно відповідає Конституції, стаття сорок перша, це відповідає Європейській конвенції з прав людини, стаття перша протоколу першого про те, що кожен має право володіти своїм майном. І ось що, що відбувається.
Власне, про яке майно справ про яке майно йдеться?
І ще раз кажу, у них досить великі активи, про це всі знають. Відповідно, є в нас шлюбний кодекс про шлюб і сім'ю, і там буде все приймати рішення. Я думаю, що відкрите судове засідання все про все дізнаються.
Завод «Рошен» теж ділитимуть?
Повторюю, структура власності, ну це ж некоректне питання. Тому дійсно вона, структура досить складна, її зараз намагаються зруйнувати. Президентський офіс робить все можливе для того, щоб позбавити роботи людей, які працюють в цих структурах, позбавити можливості платити по своїм зобов'язанням клієнтів банку. Тобто зараз йде руйнація. І, відповідно, порушуються, знову ж таки, порушуються права власників. Ми виглядаємо, Україна і наша влада виглядає дуже-дуже погано перед світом цивілізованим, де право власності, як ми знаємо, дуже захищено. А в нас, ми бачимо, одним розчерком пера президента можна взагалі, це колись нас в школі, в правовій, в університеті вчили, що неможливо цивільної правоздатності позбавити, а тут це оце рішення указу, це таке наближається до цього позбавлення правоздатності. Ще раз кажу, що б там не хотіли Портнов і президент Зеленський, закон є закон, рішення має бути прийнято.
Сьогодні перед цим засіданням було ще одне за позовом Петра Олексійовича.
Ні, це не було. Ще раз кажу, Петро Олексійович зареєстрований тут, в цьому районі. Відповідно, було засідання перед цим. Мова йшла про те, що в Польщі було засуджено особу, яка погрожувала там і була, висловлювала антиукраїнські висловлювання. І відповідно до законодавства про міжнародну правову допомогу, тут я тільки отримав документи про визнання Петра Порошенка потерпілим у тому провадженні в Польщі, де вже, наскільки мені відомо, людину засуджено. Тобто це, по-перше, свідчить про те, що в Польщі, на відміну від України, працює право, на відміну від України людей, які допускають антиукраїнські висловлювання, притягають до відповідальності і е, поважають потерпілих і надсилають їм в порядку міжнародної правової допомоги е, документи. Нам треба трохи в них вчитися.
Пане Головань, ви назвали прізвище Портнова. Я би хотіла, щоб ви уточнили, ви вважаєте, що Портнов якось впливає на цю справу?
Ну, ми ж знаємо, що з цього, вся ця історія політичних переслідувань Петра Порошенка почалася в дев'ятнадцятому році з повернення Портнова і залучення його до владної команди. Про те, що він е, Там у них консультант Татаров, пан Татаров казав, що він пишається тим, що він член команди Портнова. Венедіктова там теж вихваляла Портнова. Портнов сам себе вихваляв. А ось в газеті, наскільки я зрозумію, «Закон і бізнес», така є інфопомийка, всі знають, що вона залежна від Портнова. По-моєму, там, там чи день, чи два тому такі погрози були суду стосовно цієї справи. Навіть проєкт рішення було написано. Тому хто є консультантом Зеленського стосовно санкцій проти Петра Порошенка, хто є ідеологом, я думаю, з цього абсолютно є зрозуміло.
Дякую.
Дякую.
Все.
Мали нагоду почути наживо адвоката п'ятого Порошенка, пана Ігоря Голованя. Нагадаю, мали розглянути позов про розподіл майна родини Порошенків, але розгляд цього позову перенесли на шістнадцяте травня. Власне, про це і не тільки будемо говорити із нашою наступною гостею. Ніна Южаніна до нас долучається, народна депутатка, фракція «Європейська солідарність», член комітету з питань фінансів, податкової і митної політики. Пані Ніно, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, якось так цікаво стається, що забагато судів за участі, де в документах значиться ім'я Петра Порошенка. Сьогодні чомусь суд вирішив перенести розгляд позову про розподіл майна. Напередодні позов розглядали без Петра Порошенка. Він стосувався Міжнародного інвестиційного банку. Влада, ну, враження, що дуже міцно взялася за п'ятого президента. Чи розумієте ви, з чим пов'язана ось така активність Феміди у відношенні Петра Порошенка?
Ну, по-перше, активність дій влади взагалі спостерігається починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І та кількість кримінальних справ, які на сьогоднішній день жодна з яких не доведена, говорить про те, що таке відношення, така неприязнь, яка тепер неприязнь президента Зеленського до попереднього президента, до Петра Порошенка, вона просто зараз уже втілюється руками величезної кількості державних установ, служб і так далі. І, звісно, оскільки абсолютно очевидно, що не вбачалося можливим його притягнути президенту Зеленському, не вбачалось можливості притягнути по жодній із справ, очевидно, юристи йому про це говорили, то останньою надією для Зеленського стало введення е, указом рішення ер ен бе о щодо е, про накладення санкцій на п'ятого президента Петра Порошенка, нібито за терористичну діяльність.
Ми знаємо, що за всі ці вже більше двох місяців після опублікування указу жодної інформації ні нам, народним депутатам, не відомо, ні тим більше громадянам України. Жодна інституція не наважилася взяти на себе відповідальність і дати хоча б якусь інформацію щодо того, чому інкримінували такий величезний злочин, як терористична діяльність людині, яка є одним із найбільших приватних благодійників в Україні по допомозі Збройним силам України. Де, як можна пов'язати дії, які у всіх на очах, які абсолютно а, а, видні кожному військовослужбовцю, пов'язати з терористичною діяльністю, ну, це таке може тільки уявити собі Офіс президента і його п'ять-шість менеджерів. Тому насправді все, що зараз коїться, якщо прочитати, які застосовуються заходи відповідно до закону про санкції указом президента щодо Петра Порошенка як підсанкційної особи, ну тут дуже багато чого. Починається з блокування активів і там закінчуючи навіть тим, що він, йому заборонено користування радіочастотним спектром України. І просто необізнаному колу людей от невідомо, да, чому там, наприклад, вчора в Національному банку не могли розглядати без нього рішення комітету по нагляду за банками щодо адміністративної процедури визнання небездоганної ділової репутації Петра Порошенка як контролера, тобто одного з власників Міжнародного інвестиційного банку. А сьогодні в суді перенесли засідання, тому що хочуть бачити його. Ви знаєте, тут скільки курйозів у цій всій справі, оскільки закон про санкції, він е, е, не дає е, вказівок, тобто не дає конкретних вказівок на конкретні дії органам державної влади. І ось тут ми вчора бачили, як Національний банк своїми внутрішніми положеннями зобов'язав себе, Національний банк, обов'язково застосувати критерій визнання небездоганної ділової репутації на підставі санкцій. Абсолютно всім зрозуміло, що коли ситуація стосується не громадян України, насправді тих, хто здійснює дії, які шкодять державному інтересам України, можливо, такі якби норми і можливі до застосування. Але коли ер ен бе о і президент порушили Конституцію України і все діюче законодавство відносно відповідальності громадян України, ну насправді вже за більше, ніж два місяці Національний банк міг внести і обов'язково повинен був внести зміни до положень і інших підзаконних актів у випадках, якщо таке відбувається.
Наразі, справді, керівництво Національного банку, оскільки якраз через Національний банк стало най, якби, простіше і найдошкульніше дістати до Петра Олексійовича, вони, влада не глумиться використовувати Національний банк, який мав би захищати клієнтів банку, Міжнародного інвестиційного банку, взагалі банківську систему, яка абсолютно точно реагує на е, дії Національного банку по відношенню до одного з банків України. На, мені здається, що Національний банк мав би дбати про взагалі репутацію цієї інституції, але все це, знаєте, не цікаво, бо є завдання з Офісу президента, тому вони виконують все, що можуть. Не здивуюся, що там щодня проходять якісь наради, коригуються дії, даються нові вказівки, тому що от ситуація виглядає так, що навіть уже коли абсолютно всім стало відомо, що стало причиною застосування санкцій, що це е, е, такі бачення наперед президента, як упередити дії е, Петра Порошенка, громадянина України.
Так, так, превентивні санкції, як сказали нам.
Ну, це вже, знаєте, е, е, я своїми словами пояснюю, щоб розуміли люди, що це таке.
Превентивні.
Це бачення президента Зеленського про те, що у Порошенка є якісь наміри, і він хоче їх зупинити. Це вже абсолютно такий абсурд і цинічна неповага до законів в Україні, що все, ось ми маємо зараз перед собою картину, яка потім продовжилася після того, як адвокати оголосили, що вони прочитали там в наданих в Верховний суд документах від відповідачів. Ми зараз маємо продовження, як швидко намагається виконати протизаконні в даному випадку дії Національний банк України. І абсолютно очевидно, що голова Національного банку – людина, яка би мала зараз адекватно реагувати, тим більше, що ми не один раз його попереджали, що всі зміни, які він намагається внести в законодавство для того, щоб дати більше повноважень Національному банку, вони ж можуть працювати в різний бік. І щоб він абсолютно чітко усвідомлював, що він зараз відповідальний за збереження функціонуючої банківської системи.
На що він відповідав? Так, він, звісно, він все це розуміє, він відповідальний. Але як тільки йому було дано вказівку щось робити із дій, які шкодять фінансовій системі, він виконує їх. Тобто він не має власного стержня і взагалі відповідальності сказати ні, давайте ми тут отримаємо рішення судів щодо накладених санкцій. Тобто, тим більше знаючи про судовий процес, який вже відбувся, і е, слухання в Верховному суді України щодо застосування цих санкцій, все ж таки Національний банк поспішає зробити все можливе для того, щоб Міжнародний інвестиційний банк, який насправді обслуговує таких клієнтів, як Благодійний фонд Петра Порошенка, як громадська організація «Справа громад», який насправді і надавав кредити громадській справі, громадському, громадській організації «Справа громад» для придбання військової техніки, щоб все це зупинити. Тому що, ну, насправді, кожен, хто чує цю нашу інформацію, має розуміти, що величезні закупівлі з техніки, необхідної для наших воїнів, здійснювалися з закупівлею ціли, цілими партіями. Це не один автомобіль, це десятки автомобілів. Це виробництво не одного там приладу, а це сотні приладів. І це означає, що треба завжди мати резерв коштів, якими ти робиш передоплати, а потім вже починаєш відпрацьовувати це, і збираючи і кошти через громадську організацію, яка теж збирала кошти і забезпечувала військових. І благодійний фонд Порошенка виділяв постійно гроші своєї родини для того, щоб справлятися з цими закупівлями. Але це все буде зупинено, звісно. І от на, на цьому етапі, мені здається, саме зупинити роботу Міжнародного інвестиційного банку є завданням номер один для Національного банку. Якщо він пішов по цьому шляху, ну, мені здається, навряд чи, чи йому так швидко вдасться, бо фінансова стійкість Міжнародного інвестиційного банку е, забезпечує йому можливість обслуговувати всіх клієнтів. І я дякую тим клієнтам банку, які насправді продовжують працювати, бо розуміють, до чого і на що спрямовані дії влади. Тому ми маємо таку ситуацію, тому так дуже часто звучать і про суди, але добре, що хоча б є можливість ще подати позов до суду, бо скоро, мені здається, вже і цю можливість заберуть.
Пані Ніно, дякую дуже за ваші коментарі. Ну, бачимо, що коли треба, суд можуть перенести, затягувати, коли не треба, то і без, власне, присутності Петра Порошенка щось розглянути, на превеликий жаль. Дякую дуже. Ніна Южаніна, народний депутат фракції «Європейська солідарність», була з нами на зв'язку.